Доброго дня, шановні мешканці Сумщини. Генерал-майор Нестеренко, командир оперативно-тактичного угрупування «Суми». Оперативна обстановка другого листопада дві тисячі двадцять другого року стабільно контрольована. Е, Є таке, що ворог минулої доби здійснював провокаційні ос-, обстріли. Ми, відповідно, як завжди, віддавали відповідь на відкриття вогню, на пораження і на придушення живої сили і вогневих засобів противника. Не буду вказувати, в яких районах, які цілі були знищені, в першу чергу з питань безпеки, е, для нашого особового складу, для наших військових частин оперативно-тактичного угрупування. Наступне. Е, Хочу, е, проінформувати суспільство, що останнім часом, е, в соціальних мережах з'являються публікації, е, більш за все, що це ворога, або тих людей, які сприяють ворогу, відносно, е, питань дестабілізації обстановки з метою поширення фейкової інформації, е, про якоби, е, відвод військ ворога з східного напрямку, з напрямку Херсону та направлення з метою створення ударних угрупувань на Сумському напрямку, безпосередньо в напрямку міста Суми. Не вірте, це не є, е, правда, не відповідає дійсності. Ми, як і завжди, інформуємо, що, е, маємо можливість вести повітряну та спеціальну розвідку на глибину від державного кордону до ста кілометрів глибину противника, і ознак формування військових, е, частин чи ударних угрупувань не виявлено. Наші військові частини і підрозділи продовжують виконання визначених завдань. Ця інформація поширюється на офіційні сторінки оперативно-тактичного угрупування «Суми». Також хочу проінформувати, що, е, як і завжди, ми, е, практикуємо проведення різного роду тренувань, навчань з метою підвищення рівня злагодженості наших підрозділів та військових частин для дій, е, адекватних відносно реагування на ризики та загрози, які є на сьогоднішній день. Е, Мною прийнято рішення сьогоднішнього дня з нуля годин третього листопада провести комплекс тактико-спеціальних командно-штабних навчань, е, де ви будете спостерігати більш за все, що рух техніки, е, появлення більшої кількості особового складу зі зброєю. Тому не потрібно хвилюватися, це планові зад-, завдання, які проводять, е, під моїм керівництвом в оперативно-тактичному угрупуванні «Суми». Дякую за увагу. Вірте Збройним силам України. Разом до перемоги.